Доброго дня, дорогі друзі! Привітання для найрідніших знову на ваших екранах. Цього спекотного серпневого дня на світ народилась прекрасна жінка і кохана дружина Олена Аптекарєва. Шановна іменинниця, ваш люблячий чоловік цього святкового дня, на жаль, не може бути поряд з вами, але він поряд з вами душею і серцем. Тому приймайте від нього ці чудові, прекрасні привітання. Кохана моя, я вітаю тебе з днем народження. Ти найбільша радість і нагорода, яка дісталась мені в цьому житті. Дякую тобі за твою ніжність і любов, турботу і ласку, за наших прекрасних дітей, за нашу міцну сім'ю. У важкі хвилини лише думки про тебе допомагають жити і вірити в найкраще. Будь здоровою, усміхненою, спокійною, а я неодмінно повернусь і зроблю тебе найщасливішою. Люблю тебе. Ну а далі романтична пісня для коханої дружини в день народження.
Якби не ти, я б не вірив в любов, якби не ти, я б не знав, чому сенсу простого земного життя. Життя, життя. А наша story, story просто почалась. Я тихо жив собі, і ти собі жила. Я говорив, що ж для людей любов лиш звук, вона мігрант людських сердець і наших рук. Ти опікалася не раз, і я горів, і я вважав, що світ хронічно захворів. Та дві дороги заплелися у одну, і я піднявся на поверхню, а до того йшов по дну. Якби не ти, я б не вірив в любов, якби не ти, я б не знав, чому сенсу простого земного життя. Життя. Нехай не раз ще впаду, встану знов. Ти мені сили даєш, ніби крила птахам, і вони в небо летять. Летять. Де крила є, обов'язково є вогонь. Комусь пустий перон, а хтось сідав вагон. Хтось вириває з м'ясом серце із грудей, шукає хтось любов у безвісті людей. Десь павутині вулиць вона йде, вони не розминулись, він її знайде, бо якщо ні, навіщо ця планета танець свій веде? Якби не ти, я б не вірив в любов, якби не ти, я б не знав, чому сенсу простого земного життя. Життя. Нехай не раз ще впаду, встану знов. Ти мені сили даєш, ніби крила птахам, і вони в небо летять. Летять. Якби не ти, я б не вірив в любов, якби не ти, я б не знав, чому сенсу простого земного життя.
Життя. Нехай не раз ще впаду, встану знов. Ти мені сили даєш, ніби крили птахами, вони в небо летять, летять. Якби не ти, я б не вірив в любов, якби не ти, я б не знав, чому сенсу простого земного життя. Життя, життя.